Ціна звізди 100 доларів. Щоб цю звізду поміняти, треба отдати 1500 доларів. На наші це гроші гривні 60 тисяч гривень, щоб вот эту маленьку-маленьку таку піздюшку поміняти. А що її треба міняти? Потому що у нас що вона? Лопнула. Так, двохлітровий Range Rover. Тихо, пацани, не трьохлітровий, не 4,4 дизель, а просто двохлітровий дизель. Самий єбучий, самий кончений мотор, який мог придумати Range Rover. Так, розказую і показую. Мотор у нас іде на дві турбіни. Покажи. От турбіна і внизу ще одна турбіна. Він іде з екологією єбейшою. Покажи, от тут лежить ця екологія. Це у вас екологія. Норми Євро 6. Проблема оцих моторів яка? Перше, у них роздувають циліндри. По якій причині, поки ніхто ще не вияснив. Це вияснив тільки я і Майкл Джексон покойний. Ми вже знаємо. Лошадиних сил скільки цього мотору, я не знаю. Ну то, що вони придумали, це просто пиздець. Він вже з фазорегулятором. От дивися, Льоша. Вони вже думають, треба вже і на дизельні фазорегулятори пихати, тому що на бензинах отйобуються не так часто. Треба, щоб і на дизелях. Спереді обична конструкція, тут нічого немає такого супер інтересного. У нас стоїть компресор кондиціонера, ролики, потім стоїть помпа, тут ролики, все як обично в моторі. Но, обратіть внимание, який у нас стоїть сальник передньої кришки. А? Завали їбало називається цей сальник. Ну ти представ, да, це таке придумати? Це знаєш, так чертив, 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 і потім, коли начертив, думає, так, блядь, тут буде сальник, давай його в'їбемо. Ну давай. З желіза, блядь, вирізали і поставили. І ціна цього сальника, я так подозріваю, ну мінімум баксів 100-150, це мінімалка.
Ну да.
Пацани, якщо ви знаєте ціну на цей мотор, на цей сальник, Range Rover 18 года, можете мені сказати. Що у нас далі? Обрати внимание, 2020 год машины, да? Ну, 18, да?
18.
18. Все на болтах. Ну, це к чому це я веду? Можеш же зробити, правильно, болти? В Audi все, Porsche на шліцах, шліци розйобуються і починає передній кардан у вас стучати. Заміна цього кардана, якщо взяти нового, 1000 доларів, плюс розбиваються шліци на коробці і шліци на передньому редукторі. Ну, зроблено так, щоб заробляти бабки. Тут в Range Rover, звісно, це плюс великий. Так, далі, що у нас? Конструкція неизменна, обична коробка автомат, не варіатор, ніяка їбала, ото обичний автомат, який не їбьот. Оце Range Rover плюс. Но мотор, великий мінус, Не работає. У нас в роботі зараз таких 4 машини і всіх одна проблема. Я тобі показую, яка, Льоша. От беремо циліндр, к примеру, це Porsche блок. І цей циліндр просто отут выработка, щоб ти розумів, в'їбейша. Я не знаю, откуда вона береться.
Именно в первом цилиндре.
Я именно в першому циліндрі. Ну я того здогадую чуть-чуть, ну я не скажу. І от коли в тебе выработка ця велика, в тебе, виходить, починається машина відрами употреблять масло, це раз. А друге, вона починає пропуски воспламенення робити, це два. І третє, вона починає троїть. Оце саме важне. І пропадає компресія, у вас отрубаються форсунки. Що зразу клієнт робить? Їде на офіціальний сервіс. А йому кажуть: людина добра, у нас є мотор, ну гарантії то у вас вже ж немає. 30 тисяч доларів у них все, поняв, там в доларах сразу.
Замена агрегата.
Заміна агрегата. Оце тобі так, його должны зняти отак, поняв? І новий сюди поставити. Він каже: їбать, так у мене ж машина стоїть 40 тисяч доларів, ви мені мотор за 30 продаєте. <laughs> От така от ситуація, поэтому от, щоб не попадали, робіть все вовремя і купляйте правильні тачки.